Дівчата з Мастер Шеф, які відкрили власні заклади. З вами Nikson підготував для вас список дівчат у бізнесі. І так, почнемо ми з Катерини Піскової, фіналістки шоу Мастер Шеф шостого сезону.
Меня зовут Катя, я из города Одессы.
Одесса.
Да, Одесса, мама.
Ajá.
Ну, розповідайте, то як така красуня опинилась на нашій кухні?
Chicas, pone el vestido para verse bien, ¿no?
Я поняла в какой-то момент, что я живу кухней, и я не хочу заниматься ничем другим.
Після проекту вона відкрила кафе-кондитерську в Києві на Осокорках, про яку я дізнався з одного з випусків Мастер-Шеф, де показувала мастер-клас з приготування десерту, який я одразу захотів. На наступний день я поїхав через увесь Київ, щоб спробувати її десерт. Але я дуже розчарувався, тому що він вже виглядав зовсім інакше і інгредієнти там були зовсім інші, ніж на Мастер-Шеф. Оскільки передачу знімали ще півроку тому, на той момент, коли я приїхав до кондитерської, вже були змінені інгредієнти. Ось така історія. Також нещодавно з'явилась інформація, що вона відкрила бар в Києві на Теремках. До речі, в який вона дуже часто запрошує зіркових гостей, таких як Алік Мкртчян, Дмитро Коляденко, Євген Клопотенко та навіть Володимир Ярославський. Наступна в нас королева довгих нігтів Настя Завадська, суперфіналістка Мастер-Шеф 14.
Puedo ver.
А покажіть свої руки ближче.
Me causa siempre mucha curiosidad.
Мені дуже цікаво,
Hacen algunas
як ви готуєте з такими довгими нігтями?
cada día.
Дивіться, нарізка або ще щось. Я кіхтиками отак вчепилась в цибулю ту.
Ajá, ajá.
І ось так от, ну, тобто ніж проходить ось тут. Мені з цими нігтями зручніше, ніж деяким з їхніми руками.
В неї є два заклади в центрі столиці та один заклад в Одесі з дуже пікантними десертами. Я думаю, ви зрозуміли, про які саме я говорю десерти. До речі, якось мої друзі відкривали магазин для дорослих. Так от, якраз ці пікантні десерти з закладу Насті були у нагоді, щоб привітати наших друзів з відкриттям магазину для дорослих. Замикає наш список дівчат у бізнесі Христина Берзак, фіналістка Мастер-Шеф 14-го сезону.
Я Крістіна, я з Сербії. В 4 роки переїхала в Україну. Я дуже люблю готувати і дуже люблю процес, саме навіть починаючи з таких маленьких деталей, з пророщування, з вирощування.
Після проекту відкрила дуже популярну кондитерську в самісінькому центрі Києва. До речі, Сашко, переможець Мастершеф 16, деякий час працював кондитером саме у закладі Христини. Ось так буває, переможець працював на фіналіста, і про це навіть ніхто не догадувався. До речі, Христина вже друга з 14-го сезону Мастершеф, хто відкрив свій власний заклад. На мою думку, це називається опинитися в тому місці в той час. Мастершеф дав дівчатам медійність, завдяки якій вони і розвинули свої заклади. Ось такі бізнес-леді у нас на Мастершеф. Якщо ви знаєте ще когось, обов'язково напишіть в коментарях. Та й взагалі напишіть в коментарях, чи сподобався вам формат такого випуску. З вами був Nikson, дякую за перегляд, не забудьте підписатися та поставити лайк. Кожен день нові цікаві відео.